Всім привіт! Всім вітаннячка, гарного і хорошого настрою вам. І ми будемо продовжувати нашу гру LEGO Star Wars. Але перед цим я хочу звернути вашу увагу на те, що ну, це якби не зовсім я розпочинаю збір, але ми допомагаємо. Я хочу допомогти в зборі для третього механізованого батальйону 93-ї бригади, де, до речі, служить Asturiel, з яким я разом проводила стріми по Діабло. Їм потрібні два невеличкі генератори. Вартість кожного генератора, ну, одного генератора становить 13 тисяч, тому за два генератора потрібно назбирати 26 тисяч. Будь-які внески вітаються, тому будемо дуже вдячні за будь-яку суму. Проводить збір волонтерська організація ГО Карнаватка, тому це громадська організація. Тому буду дуже вдячна за допомогу і за донати. Я всю інформацію, на які рахунки, куди, що скидаю в описі до своїх відео, до цього відео, до своїх наступних відео. А також в Discord, в чаті. Там також буде вся інформація, куди відправляти кошти. Дуже дякую. Я мала це ще розпочати тиждень назад, але от в силу своїх обставин у мене ніяк не виходило. Тому долучаюся зараз. Ще раз нагадую, Asturiel стрімер, і ми з ним разом грали в Діабло. Тому буду дуже вдячна за допомогу. Ну, а ми погнали грати в LEGO Star Wars. Я розпочинаю третій епізод. Ой, я вже так звикла мишкою. Ну, я до сих пір не можу звикнути, що тут тільки клавіатура. І так, от у нас третій епізод. Нагадаю, у нас їх всього 6.
Також я надіюся, не буду робити таких, ну, поспішних, скажімо так, рішень, але я надіюся, що по завершенню LEGO Star Wars я, можливо, повернуся вже до стрімів. Тобто, як я і прогнозувала, скоріш за все, це якраз буде десь, ну, початок липня, я думаю. Надіюсь. Так, погнали. Та-да! Не цікаво стільки монеток збирати, а тут... Ой. Зараз охоронці будуть. Ой! Стоп! Хто тут? Ой! Блін. А може не треба було вбивати ту звірушку? <laughs> Ну, я жорстока, бачите, яка. Тум-турум, тум-тум-тум-турум. Тум-турум. Іху! Тупс, тупс. Та-да-да-дам-там-там. Так, ну погнали тоді. Це, ще раз нагадаю, третій епізод і перша глава. Відосик, як завжди, відосик на початку. Ні, будь ласка, ну тільки знов не ці польоти. Жахливе керування, ну йо-майо. Ой! А що мені робити? Я це просто стріляю тут усе, що рухається. Уа! Ой, я нарешті навчила.
Упс. Іху! Та-да-да-дам, там, та-да-да-дам. Ну там же ж була червона ця. Та мені треба було. Тут, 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 тут. Тут, тут. Да блін! Ну я випадково врізалась. Та-да-дам. Ні, тут уже краще керування, чим там було. Тут, тут, тут. Тут, тут. Та-на-на-на-на-на. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Тан-таран. О, ще один. Іху! Там-там-там. Там-там. Ой, ще, ще, ще. Єй! Ну, ще не було ні разу, щоб я всі 10 штук назбирала. Господи, ми тут десь літаємо, не зрозуміти де. Іху! 5 штук. Ой. Ой. Уі! Ї, 7. Тут, тут, тут. А, ні, ну блін, ну знов червоне пропустила. Киш звідси. Киш пернати. О. Уіху, 8. Ту-ту-ту. Я ж кажу, що ні разу 10 не вдавалося не збирати.
Тарарам. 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 Там. Так, пані та панове, 9. Мені здається, це рекорд. У мене 8 було. Блін. Ну, хто таке зробив? Гадство. Я в когось стріляю. Я стріляю в усе підряд, коротше. Уї, блін, що, дев'ятої не назбирала? Блін, от не вийшло. А, була дев'ята. До 10-ї не зібрала. Так, монетки я поки коплю, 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 коплю. Чудно. Блін, ну це просто обідненько. Десь одної... Десь я її не замітила, коротше. Мабуть, десь на початку. Чогось мені так здається. Ех. Так, ну, як я і обіцяла, <laughs> я тільки по главам записую відосики, тому одна глава, одне відео. Так буде зручніше дивитися і зручніше шукати. Тому наступна глава в наступному відео. Тому всім дякую за увагу. Продовжуємо далі грати. І в наступному відео друга глава. Ще раз нагадую за збір для 93-ї. Зараз правильно скажу вам, щоб не помилитися. Для 93-ї бригади 3-го механізованого батальйону. Збираємо на два невеличкі генератори. Вся інформація, куди збирати, і мета збору, скільки потрібно, в описі до відео. Тому всім дякую за увагу. З вами була Україночка. Всім па-па!